Йдеш в туалет? Ну давай. Давай, побігли. Давай, дивіться, який у мого кота модний туалет. <laughs> Він сам змивається в унітаз. Так, привчаємо маленьку. Бачите, вона, бачу, крутиться щось біля мене на ліжко, з ліжка під стіл, на стіл. Ну, там є такий маленький столик у мене, на якому я утюжу. От, прасую. І ось вона, думаю, вона кличе, щоб йти за нею в туалет, тому що зараз на ручному змиванні сенсор не включаю. От, і вона хоче впевнитися, що все буде добре, бо наповнювача тут немає. <laughs> От, і вона так кличе. Я бачу, що вона ходить, щось нервується, щось шукає, то одразу біжу. І зараз думаю, запишу вам відео, покажу вам, як це все відбувається. Ми виробляємо ось такі змивні котячі туалети і доставляємо по всьому світу. Ось бачите, я її одразу привчаю, щоб вона не греблась, там сходила, і вона знає, що все нормально, що все прибереться. От, і вже все, пішла собі відпочивати. <clears throat> Вибачте, у мене щось з горлом. От, трохи. В ножки змерзла. І бачите, я вже включила кнопочку, щоб починалося змивання, а вона відпочиває. <laughs> Там ззаді, бачите, трубу підключення до каналізації, нам підключив сантехнік. Ми його покликали, я сказала, що там будинок орендований, так треба підключити, щоб ми могли просто там від'єднати і піти. І не було б ні проблем ні в господарів, ні у нас. То він пішов з чоловіком там в магазин, купив там трубу велику на унітазі, нижню поміняли з виходом 40 сантиметрів, а вихід із лоточка 50 сантиметрів. Трохи, бачите, як вона труба йде під наклоном, так? Тобто хоча б 10 сантиметрів має бути спуск. От, і все. І ось так ось гарненько у нас є принцип, який цілиться прямо в каналізацію також. І якщо там ручне змивання, то воно не змиває самостійно, то коли вже піде інша кішечка, то воно все також з труби піднімається. І якщо є щось зверху, так все-все піднімається, щоб нічого не прилипло. І потім вже потоком чистенької води змивається прямо в каналізацію. Ця наша кішечка має трохи рідкий кал. В такому випадку потрібно змивати два рази. Вона ще після антибіотиків. От, а якщо кішечка здорова, якщо там какашки тверді, є нормальної форми, круглої, там овальної, то воно змивається самостійно, за перший раз, і водичка чистенька у вас буде. Якщо у вас кішечка там діарею має чи щось не те з'їла, там домашню їжу, буде рідкий кал, то вам потрібно або змивати, або просто вилікувати кішечку, так? Долікувати кішечку. От, це наш принцип теж, бачите, ми маємо таку насадочку, спеціально під неї розробили, теж тестуємо, <laughs> а от треба її привчати до цієї насадочки. От, принцип теж у нас розумний котик такий, старший, самий старший. Оце він цілиться прямо в каналізацію. От. І йому достатньо один раз показати, там він все одразу схвачує. <laughs> Ну, цей унітаз не підключений до каналізації, там внизу є якби тазик. Оце тестуємо поки що.